Уявіть собі, мільйонер успішний, впевнений, звиклий бачити людей крізь призму вигоди. А поруч із ним проста прибиральниця, непомітна, точна, мов тінь, яка щодня приходить і йде, не залишаючи сліду. Але одного дня щось у її погляді змусило його запитати: «Хто ти така насправді?» І він, не сказавши жодного слова, просто пішов за нею після роботи. Того вечора він дізнався те, що не може купити жоден його актив, і саме це змінило все його життя, бо не всі герої носять мантії. Деякі прибирають наші кімнати мовчки, ховаючи свій біль за усмішкою. Але що станеться, якщо одного дня ти зупинишся і подивишся уважніше? Чи готовий ти зустріти правду, яку ігнорував? Ця історія не про гроші, вона про те, як один вчинок може перевернути не лише долю іншої людини, а й твою власну. І якщо ви вірите, що найсильніші трансформації починаються з несподіваного моменту, тоді ця історія для вас. Ви дізнаєтесь, як дівчина з втомленими руками і серцем, повним страху, стала символом надії. Як мільйонер, який мав усе, зрозумів, що був порожнім. І як любов, не романтична, а людська, глибока, справжня, стала фундаментом для нового світу. Тут немає фейкових обіцянок, тільки реальність така, якою вона є – болісна, красива, перетворююча. Готові почути те, що змінить ваше уявлення про силу доброти? Тоді влаштовуйтесь зручніше, бо ця історія не вигадка. Вона могла трапитись із будь-ким. І, можливо, вже трапилась, просто ви ще цього не помітили. Олексій Дорошенко, заможний девелопер із Києва, завжди спостерігав за людьми з аналітичним прицілом. Але того ранку його увагу привернуло не щось у бізнесі, а хода Марини, його прибиральниці, яка вже два роки приходила на роботу щодня о сьомій п'ятнадцять, ні хвилиною раніше, ні пізніше. Її дисципліна була вражаючою, але неточність у графіку викликала в Олексія тривогу. Це був її погляд, той, що видавав не фізичну втому, а мовчазний крик душі. І хоч вона не говорила нічого зайвого, щось у ній кричало: «Поглянь на мене уважніше». Марина працювала методично, з гідністю, витирала пил з книжкових полиць, мила вікна, обережно протирала старовинну кераміку у вітальні. Але останнім часом її рухи стали повільнішими, руки тремтіли, а темні кола під очима ніби промовляли більше, ніж будь-які слова. Олексій, хоч і не був лікарем, чудово знався на деталях, і цей досвід навчив його розпізнавати неочевидне. Він почав ставити собі запитання: що змушує цю жінку жити в такому напруженні і чому вона ніколи не дозволяє собі навіть хвилини слабкості? Часто ті, хто виконує свою роботу досконало, насправді найвразливіші.
Ви бачили, як дехто завжди усміхається, але в очах туга, яку неможливо сховати. Саме такою була Марина, ніби добре поштукатурений будинок, що приховує тріщини всередині. Олексій відчув щось дивне, бажання не просто зрозуміти, а допомогти. Його інтуїція підказувала, що ця жінка незвичайна працівниця. І саме ця думка поступово почала змінювати його фокус. Від прибутків до людських історій. Він звернув увагу на всі дрібниці, як вона ніколи не розмовляє про себе, як міцно тримає чорну сумку при собі, як ніколи не зустрічає погляду. І в ньому почала проростати думка, немов насіння в землі. А що відбувається в її житті після роботи? Бо часто нас не визначає те, що ми показуємо світу, а те, що ховаємо найглибше. Олексій ще не знав, що це питання приведе його до відкриття, яке переверне не тільки його уявлення про Марину, а й усе його життя. З кожним днем Олексій почав усе більше помічати дрібні деталі, які раніше ігнорував. Марина ніколи не снідала перед роботою. Вона ввічливо відмовлялася від кави або перекусів, які йому пропонувала кухарка. Одного разу він випадково помітив, як вона ковтає якусь таблетку за дверима ванної, думаючи, що ніхто не бачить. Не було жодних скарг, лише тиша, усмішка та слова «Все добре, дякую». Але ці «все добре» лунали як завчена мантра, за якою криється те, чого не можна сказати вголос. Це так звана ввічлива брехня, форма захисту, якою користуються люди, коли правда занадто болюча. Її обличчя не просило допомоги, але тіло кричало. Олексій пригадав, як одного разу на благодійному вечорі одна вчителька розповіла йому, що найсильніші учні – ті, хто ніколи не просять допомоги, бо звикли давати собі раду самі. Саме такою була Марина. І в ньому зростала підозра, за її мовчанням трагедія, яку вона намагається зберегти всередині. Для багатьох українців після війни це стало нормою – не показувати слабкості, мовчати про біль, не обтяжувати інших. У цьому є гордість, але й пастка. Марина була втіленням цієї стійкості. Вона не просила, не скаржилася, не нарікала. Її мовчання мало силу, яка змушувала Олексія відчувати провину. Він, який допомагав незнайомим людям через фонди, чомусь не міг дістатися до тієї, хто була поруч щодня. Це збурювало його глибоко. І от, одного вечора, дивлячись на неї крізь скло вікна, він зловив себе на думці. Що змушує людину так старанно ховати свій біль?
Бо якщо правда настільки болюча, що її неможливо вимовити, можливо, вона потребує когось, хто зможе її прийняти мовчки. І саме в цій тиші, між підозрою і емпатією, починав розгортатися новий пласт цієї історії, глибший, ніж усе, що він коли-небудь переживав. Одного дня після завершення роботи Олексій покликав Марину на кухню. Його голос був спокійним, майже батьківським. Він запропонував їй підвищення зарплати, щиро пояснивши, що помітив її старання, але також її втому. Марина здивувалася, опустила очі і ледь помітно стисла кулаки. Її реакція була не радістю, це був страх. Вона обережно подякувала, але щось у її погляді промайнуло. Немов підсвідомо вона розуміла. Підтримка завжди має ціну. І це її лякало. Вони почали розмову. Не одразу, не відверто, але щось почало змінюватися. На згадку про доньку, восьмирічну Софійку, Марина вперше розгубилася. Її голос здригнувся, вона на мить замовкла, ніби боролася з емоціями, які проривалися крізь звичну стриманість. «Вона моя сила і моя слабкість одночасно», – сказала вона, і ці слова залишили в Олексієві глибокий слід, бо в них було щось більше, ніж просто материнська любов. Там ховалося щось болюче. Іноді людина говорить найбільше саме тоді, коли мовчить. Саме через тремтіння в голосі, через паузи, через уникання теми ми відчуваємо – є щось важливе, але закрите. Олексій, як досвідчений бізнесмен, звик розуміти підтексти. Він усвідомив, що причина болю Марини – не втома і не бідність. Її боротьба значно глибша, і його внутрішній голос, той самий, що колись рятував його від поганих інвестицій, почав шепотіти. «Запитай ще раз, дійди до суті». Цього разу він не хотів грати роль багатого мецената. Він просто став людиною поруч. І ця тонка межа між роботодавцем і співчутливим другом почала стиратися. Бо як можна залишатися осторонь, коли бачиш, що хтось щодня носить на плечах непідйомну ношу і при цьому не просить нічого взамін? У той вечір у серці Олексія закралася впевненість – він мусить дізнатися правду. Але навіть він не уявляв, наскільки ця правда змінить усе навколо. Наступного тижня Олексій не витримав. Він непомітно поїхав за Мариною після її зміни. Автомобіль їхав повільно, на відстані, а серце билося, мов перед важливою зустріччю. Вона сіла на старенький тролейбус, потім пройшла ще кілька вулиць пішки. І зрештою зникла за дверима дитячої лікарні в центрі Києва. У Олексія пересохло в роті. Він не міг зрозуміти, що вона робить там, аж поки не побачив її біля вікна в палаті, з дівчинкою на руках.
Софійка була блідою, без волосся, але з ясними очима, які світилися любов'ю. У тій палаті не було розкоші, але було щось святе, материнське тепло. Марина сиділа на ліжку і тримала дочку, читаючи їй казку з потріпаної книжки. І навіть коли очі її наливалися сльозами, вона посміхалася. А Софійка, ця тендітна дівчинка, вміла бачити більше, ніж дорослі. «Мамо, все буде добре, я знаю», – сказала вона, коли Марина думала, що дівчинка спить. І це вдарило по серцю Олексія сильніше, ніж будь-які ділові втрати. У світі, де батьки платять за дорогі іграшки, щоб компенсувати брак уваги, ця дитина вчила маму бути сильною. Це перевернуло всю внутрішню реальність Олексія. Він, який вкладав мільйони у проекти, щоб лишити спадок, побачив істинну силу у безмовній любові матері до хворої дитини. Софійка не скаржилася. Вона обіймала маму і малювала на аркуші будинок з садом, де всі щасливі. Це був її єдиний світ, мрія про щастя попри біль. Олексій вийшов із лікарні іншим. Він більше не міг повернутися до свого дому, ніби нічого не сталося. У ньому щось змінилося на рівні, глибшому за слова. Він знав, тепер це не просто історія Марини, це стало частиною його шляху. Бо є моменти, коли життя вимагає дій, а не лише співчуття. І він був готовий до наступного кроку, навіть не здогадуючись, який опір йому доведеться подолати попереду. Коли Олексій обережно запропонував свою допомогу оплатити лікування Софійки, найняти кращих лікарів, навіть організувати реабілітацію в Європі, Марина завмерла. Її погляд не виражав вдячності. Там була образа. Вона підвелася і твердо сказала: «Я не прошу милостиню, я мама, а мами не здаються». Ці слова вразили Олексія до глибини. Він хотів допомогти, не принижуючи. Але вона сприйняла це як визнання поразки, як удар по своїй гідності. У світі, де жінки століттями тримали родини на плечах, її реакція була болісно зрозумілою. В її очах допомога з боку сильного чоловіка була не благородним жестом, а втратою контролю. Бо що залишиться в матері, якщо вона не може врятувати свою дитину самостійно? У її світогляді це було не про гроші, а про гідність, про те, щоб дочка бачила її сильною до кінця. Марина жила з відчуттям, що кожна гривня, зароблена потом, є доказом любові. І будь-який дарунок, навіть із щирим серцем, здавався їй знеціненням цієї боротьби. Олексій спробував пояснити, що це не милостиня, а його обов'язок, як людини, що бачить біль і не може пройти повз. Він згадав про власну матір, яка померла від хвороби, коли він ще був юнаком. «Я тоді був безсилим і більше не хочу бути», – сказав він. Але навіть ці слова не змогли розтопити її захист. Бо опір допомозі часто нелогічний, він емоційний. Це крик душі, яка боїться бути слабкою.
І він почав розуміти, щоб допомогти, потрібно спершу доторкнутися до цієї душі, м'яко, з повагою. У цей момент він відчув, що справжня битва не з хворобою Софійки, а з внутрішнім фронтом Марини. І для того, щоб здобути її довіру, йому доведеться не переконувати, а чекати. Чекати, поки вона сама дозволить собі бути не ідеальною, не всесильною, а просто жінкою, яка втомилася. І саме в цій тиші, між опором і довірою, зароджувалася можливість нового повороту, ще глибшого, ще більш неочікуваного. Коли дні ставали коротшими, а серце Марини все важчим, вона прийшла до Олексія після зміни. Не в офіс, а прямо на кухню, де пахло свіжим хлібом. Вона говорила повільно, чітко, без сліз. «Я готова прийняти вашу допомогу, але на трьох умовах». Олексій не перебивав. Це був не акт гордості, а остання спроба зберегти себе в цьому морі безсилля. Перша умова – вона залишиться працювати, як і раніше, жодних поблажок. Бо їй потрібно було відчувати, що вона не просто об'єкт жалості, а жінка, яка щось віддає натомість. Друга умова – одного дня вона знайде спосіб віддячити, не обов'язково грошима, але вчинком, що матиме значення, бо навіть у найбільшій біді українці мають традицію повернути добро добром. І третя умова найважливіша. Софійка ніколи не повинна знати, що її лікування стало можливим завдяки комусь, крім мами. Бо дитина має бачити в матері силу, а не поразку. Ця остання умова торкнула Олексія до глибини. Бо лише справжня любов ставить честь вище вигоди, навіть емоційної. Олексій прийняв усе, без заперечень, без застережень. Він побачив у Марині не просто матір, а цілісну особистість, в якій поєднувались біль і велич. Він організував усе тихо – консультації нових лікарів, медикаменти. Всі рахунки оплачувались з анонімного фонду. Софійка ніколи нічого не запідозрила. А Марина, хоч і продовжувала працювати в домі, вперше почала дивитись у вічі. Не з підозрою, з повагою. У цей період між умовами і довірою народжувалося щось нове. Тонка нитка взаємоповаги почала ставати канатом, здатним витримати будь-яку бурю. І хоча Марина все ще тримала дистанцію, її кроки стали легшими, її погляд трохи світлішим. І це було лише початком зв'язку, який із формального перетвориться на справжню родинну близькість. З кожним тижнем Олексій усе частіше навідувався до лікарні. Але вже не як спонсор чи добрий пан, а як гість, на якого чекали.
Софійка завжди зустрічала його з щирою усмішкою. Вони разом малювали, грали у слова, а іноді просто мовчали, дивлячись у вікно на хмари, що пливли над осіннім Києвом. Для дівчинки він став другом, якого не потрібно було боятись. І вона, хоч і маленька, інтуїтивно відчувала – це не просто чоловік, це частина їхньої історії. Марина спершу ставилася до цього з насторогою. Вона звикла боротися сама, і будь-яка близькість викликала у неї тривогу. Але час робить своє. Вона бачила, як ніжно Олексій спілкується з дитиною, як ніколи не нав'язується, як з повагою ставиться до її кордонів. І щось у ній почало змінюватися. Спочатку невловимо. Вона перестала ховати очі, потім почала сміятись з його жартів. А одного разу навіть залишила для нього пиріжки, які пекла лише для найближчих. У цьому новому форматі їхні ролі розмивались. Він більше не був просто господарем дому, а вона – не лише прибиральницею. Вони стали співучасниками у боротьбі за життя Софійки. Це був союз, який не потребував гучних слів. Як двоє солдатів на одному фронті, що більше не ставлять під сумнів один одного. І в цій простій взаємності народжувалась довіра, а довіра – це завжди початок справжньої близькості. Навіть коли Марина ще не усвідомлювала цього, її душа вже розкривалась назустріч. Бо іноді любов не приходить раптово, вона зростає повільно, мов квітка на весняному вітрі. І поки Софійка малювала нові картини, де всі троє були поруч, у домі Олексія поступово з'являлась тиша іншого гатунку, не самотня, а спокійна. І саме цей спокій відкривав дорогу до наступного великого кроку. Коли лікар повідомив, що лікування Софійки дало позитивні результати, першим, що зробив Олексій, знайшов будинок на околиці Києва. Не маєток із золотими ручками, а затишний дім із садом, трояндами і гойдалкою під горіховим деревом. Він не сказав нічого наперед, просто одного дня запросив Марину і Софійку на маленьку прогулянку. Коли вони зупинились перед білим парканом, Софійка спитала: «А тут живуть щасливі люди?» Олексій усміхнувся і відповів: «Зараз так». Переїзд не був гучним. Без камер, без пафосу, без привітань від сусідів. Але в серцях був справжній феєрверк. Софійка почала садити квіти біля ганку, малювати крейдою на доріжці і будувати замки з гілочок. У кімнаті, яку їй віддали, вона вивісила свої малюнки, де завжди троє – мама, вона і дядько Льоша, як вона його називала. І Марина, яка колись жила в режимі виживання, тепер вперше за роки просто сіла ввечері біля вікна, з чаєм, без тривоги, без поспіху.
Життя почало набувати нової структури: сніданки на веранді, спільні поїздки до аптеки, вечори з читанням казок. Вони не жили як родина, вони нею стали. Без офіційних заяв, без зобов'язань. Просто разом, щодня. І це разом було цілющим. Для Софійки – як безпечний простір, де не потрібно бути сильною. Для Марини – як віддушина після років боротьби. А для Олексія – як доказ, що сенс життя не в контрактах, а в теплі простих моментів. І хоч цей будинок не мав фасадів, гідних глянцевих журналів, у ньому було головне – серця, що билися в унісон. Олексій зрозумів, що іноді найкраща інвестиція – не в нерухомість, а в людей. Саме в таких будинках, де чути сміх дитини і запах свіжої випічки, народжується справжнє відчуття дому. Але його серце вже мріяло далі. Бо щастя – річ заразлива. І якщо вдалося зцілити одну родину, чому б не спробувати допомогти іншим? З одного ранку, сидячи в саду з Софійкою, яка малювала метеликів, Олексій запитав її: «А що ти зробиш, коли зовсім одужаєш?» Вона без вагань відповіла: «Допомагатиму іншим дітям, щоб вони не боялися лікарень». Це було наче вибух у його свідомості. Того ж тижня він почав шукати приміщення. За два місяці відкрився Інститут надії, центр для дітей із важкими захворюваннями, особливо з малозабезпечених родин. Лікування, психологічна підтримка, арт-терапія – не все було безкоштовним. Будівля була простою, але світлою. На стінах – малюнки Софійки. У коридорах – вітання і сміх. Команда лікарів, які погодилися працювати за ідею, вірили в цей проект. А Олексій, замість бути наглядовою фігурою, щодня приходив сюди, приносив фрукти, читав казки, навіть іноді грав у футбол у дворі. У ньому не було патетики, була лише простота. «Я не філантропка», – казав він, – «я просто навчився чути серцем». І кожна дитина, яка заходила до інституту, відчувала саме це. Софійка, яка вже проходила реабілітацію, приходила до інституту з мамою щотижня. Вона не лікувала, але лікувала присутністю. Вона дарувала малюнки, проводила арт-уроки, садила квіти. Діти називали її дівчинкою сонцем. А Марина? Вона знову почала писати вірші. Її душа, звільнена від страху, творила не з болю, а з любові. Вона допомагала іншим матерям у центрі, бо ніхто не розуміє біль краще, ніж та, хто сама його пережила. Олексій нарешті зрозумів – гроші – це не кінець, а початок. Вони лише інструмент. А справжнє багатство – це здатність змінювати чиєсь завтра.
Інститут став не просто будівлею, він став символом. Символом того, що любов, перемножена надією, має силу зцілювати покоління. І в цьому відчутті причетності до чогось більшого, ніж сам він, Олексій почав мріяти про ще один важливий крок. Особистий, глибоко людяний. Весілля було тихим, майже камерним, не у розкішному залі, а в холі Інституту надії, прикрашеному дитячими малюнками і паперовими гірляндами. Софійка йшла попереду в білій сукні, не як наречена, а як маленька леді, що несла символ нової сім'ї. Лікарі, медсестри, інші батьки, які були поруч на шляху зцілення, всі стали свідками не гламурної казки, а справжньої людяності. Марина і Олексій не клялися у коханні, вони просто трималися за руки, мов ті, хто пройшов війну і залишився разом. Для Софійки це був день не про шлюб, а про дім, який став офіційним. Вона сміялася, кружляла серед гостей, малювала на стінах серця і квіти. У неї не було більше страху, лише віра, що дива існують, коли поруч любов. Для Марини цей день був підтвердженням того, що навіть після найтемніших ночей можна зустріти ранок. А для Олексія це був момент, коли минуле, з його втратами і перемогами, остаточно отримало сенс. Вечір пройшов під акорди акордеону, з борщем, узваром і тостами, що йшли від душі. Люди сміялись, обіймались, згадували, і хоч не було шампанського чи мільйонного бюджету, було головне – серця, зцілені любов'ю. І коли одна з дівчат з інституту прочитала вірш Марини про нову весну, в залі настала тиша, та сама, що не лякає, а обіймає. Тиша, у якій всі зрозуміли – це не кінець історії, це початок великої місії, бо справжня любов не замикається на собі, вона шириться, вона лікує інших. І того вечора серед дитячого сміху і свічок Олексій, Марина і Софійка стали не просто родиною, вони стали прикладом, світлом. І ця історія не завершилась святом, вона лише відкрила двері до нового світанку, де кожен має шанс. Якщо поруч буде хтось, хто скаже «Я бачу тебе, я з тобою». Тепер, коли ви пройшли цей шлях разом із Олексієм, Мариною та Софійкою, дозвольте запитати, а що би ви зробили, якби побачили чужий біль поруч? Пройшли б повз? Чи зупинились би і подивились уважніше? Бо найсильніші зміни в житті починаються не з революцій, а з емпатії. Один вибір, одна дія, одна розмова можуть стати рятівними. Ви вже не та людина, якою були на початку цієї історії, бо тепер ви знаєте, байдужість – це теж вибір, але доброта – це сміливість. Кого ви ігноруєте у своєму житті, бо здається, що вони просто обслуговують вас? Чи замислювались ви, що за мовчанням прибиральниці, кур'єра або охоронця може стояти трагедія, яку вони мужньо носять у собі?
І чи не настав час вам самому стати чимось більшим, тим, хто не тільки бачить, але й діє? Сьогодні у вас є шанс. Допоможіть комусь. Відвідайте дитячий будинок. Запитайте в колеги, як він насправді себе почуває. Почніть із малого і побачите, як змінюється ваш світ. Бо той, хто віддає від серця, ніколи не залишається порожнім. Не чекайте, поки життя змусить вас змінитись болем. Змініться через любов. І якщо ця історія торкнула ваше серце, підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок. Бо тут ми не просто розповідаємо історії, ми відкриваємо очі. І, можливо, саме наступна історія допоможе вам зробити найбільший крок у вашому житті.